З 1 січня 2025 року, відповідно до змін нормативно-правової бази, змінилося встановлення групи інвалідності для дорослих. Для дітей як було, так і залишилося. Лікарська консультативна комісія встановлює до 11, вибачте, до 17 років 11 місяців 29 днів. Але після того, як з 18 років наступає дорослий період, для людини змінилося в чому? На сьогоднішній день любий лікар, сімейний лікар, будь-то лікар, фахівець, спеціаліст має право створити електронне направлення на комісію для оцінювання функціонування повсякденного функціонування особи. Якщо діагноз підтверджений і встановлений відповідно до клінічних настанов, до клінічних протоколів, які прийняті у всьому світі. З 1 січня на території Запорізької області розпочали працювати 20 команд з оцінювання функціонування повсякденної діяльності особи на базі 6 медичних закладів. Всі спеціалізовані МСЕКи були передані до обласних закладів: травматологічна, кардіологічна, онкологічна і нейроофтальмологічна МСЕКи на базі Запорізької обласної клінічної лікарні. Психіатрична МСЕК та фтизіатрична МСЕК на базі обласного закладу з надання психоневрологічної допомоги та соціально значущих хвороб. Всі інші міжрайонні були передані до міських закладів охорони здоров'я. Це 4-та міська лікарня, лікарня екстреної медичної допомоги, 8-та та 9-та міські лікарні. Вчора розпочали роботу наші експертні команди. Я повинна сказати, тому що люди вчора зверталися, на превеликий жаль, IT-підтримка ще дуже важко, тому що всі почали входити, да, і не всі вчора, яких було осіб повідомлено, що їх буде проведено оцінювання функціонування їх системи життєдіяльності, змогли пройти, тому що IT-система, ну, вона тільки-тільки, як то кажуть, почала працювати. Я хочу одразу сказати слова вдячності нашим лікарям та середнім медичним працівникам, які відцифрували 836 справ, тобто паперових, які були до цього протягом грудня подані на МСЕКи, і з 1 січня вони повинні бути тільки в електронній системі. З 1 січня неможливо вже подати паперову справу. Всі, хто подали до 1 грудня, вони відцифровані, заведені в IT-систему і розпочинаються тільки так роботу. В подальшому з 1 січня тільки електронне направлення від лікуючого лікаря, будь це сімейний лікар-спеціаліст, і навіть підтягуються вже військові лікарі до цієї системи.
Оцінювання може проводитися заочно, очно і може бути засобами телемедицини. У разі, якщо людина не згідна з прийнятим рішенням, вона має право, як і було до цього часу, оскаржити своє рішення, написавши заяву на директора закладу охорони здоров'я, де проводилось оцінювання даної людини. Справа направляється до центральної МСЕК, це місто Дніпро, протягом 30 днів отримуємо або спростування, або підтвердження. Так само вони можуть бути провести цей огляд заочно, можуть викликати очно і можуть за допомогою засобів телемедицини. Всі рішення, які були прийняті до 1 січня 2025 року, вони залишаються дійсними. Якщо у людей і всі соціальні виплати, все залишається, тобто це ніхто не скасовує, не спростовує ці висновки медико-соціальної експертизи, які були прийняті по 31 грудня 2024 року. Якщо у людини протягом з 1 січня до кінця червня, тобто до 1 липня 2025 року є переогляд і вона не встигає там подати документи, то група інвалідності залишається ще дійсною, а з 1 липня людина повинна пройти переогляд. Це треба, як то кажуть, знати для того, щоб підтвердити або спростувати в подальшому свою групу інвалідності. Дуже часто кажуть, що в мене була друга, а тепер стала третя, або в мене була третя група інвалідності, а потім її спростували. Ми кажемо, що поряд з цим дуже швидко розвивається в нас медична реабілітація, медична, соціальна, професійна, так як кажу, що треба змінити умови, да, реабілітація. Якщо у людини по захворюванню були якісь, це не сам головний діагноз, це функціональні порушення. Діагноз може бути, там, наприклад, ішемічна хвороба серця, або без функціональних порушень. Тобто людина може, да, і діагнози можуть бути, якщо провели своєчасно тромболізис при інсульті і нема функціональних порушень, то це не обов'язково те, що призведе до інвалідності. І якщо протягом того часу, коли була встановлена на якийсь проміжок на рік, на два групи інвалідності, була вдала медична реабілітація, група інвалідності може бути зайвою, її можуть, як то кажуть, скасувати. Якщо, а може навпаки бути і підсилена. Часті випадки будуть такі з військовослужбовцями, тому що ви пам'ятаєте закон Савченко, який прийняли, і Свого часу, так, коли він йде на інвалідність, спочатку перший раз дають на групу вище, метою, щоб були виплати вищі. Після цього йде переогляд, і група буде відповідати як цивільному населенню. І тому дуже часто такі от скарги надходять від військовослужбовців. Була друга, чому стала третя? Тому що цей закон однократно дав період, коли приймається перше рішення стосовно інвалідності, дається на групу вище.
Підкажіть, будь ласка, ви кажете, що попередні рішення, які були прийняті по наданню або там скасуванню групи інвалідності, повністю всі залишаються в силі, їх переглядати не будуть ні в якому випадку?
Їх можуть переглядати тільки, якщо є якийсь судовий процес або бажання людини. Інших випадків немає.
Ну, тобто примусово нікого не заставлять перепроходити комісію.
Ні, немає такого прописаного в законі, немає такої нормативно-правової бази. Тобто, якщо є якийсь судовий процес, є ДРДР для того, щоб переглянути, це можливо. Якщо є бажання людини або на підвищення, або спростування групи інвалідності, тоді так само він може звернутися до лікаря, який видасть направлення.
Для військовослужбовців безпосередньо, як ця реформа на них позначиться і на їх проходження комісії?
На мій погляд, це буде пришвидшено, тому що для того, щоб встановити групу інвалідності, не треба збирати великий обсяг паперів, не потрібно, як то кажуть, проходити всіх лікарів заново. Якщо військовослужбовець, в нього є інвалідизуючі прояви, функціональні порушення, огляд може бути проведений експертною командою навіть в закладі охорони здоров'я, де він перебуває на момент огляду, де він знаходиться, госпіталізований до якого закладу. Не треба йому виписуватися, збирати ці всі довідки, ходити по лікарях і заново йти на МСЕК, на милицях чи ще якось нести його, вибачте. Команди можуть і виїжджати виїзні, і раніше були виїзні МСЕК, МСЕКи виїздили і на дом, і виїздили до лікарень. Було і таке. Але просто це треба було все рівно заповнити форму, необхідно було оглянутися всіми лікарями. На сьогоднішній день є підтверджений діагноз, є сформоване електронне направлення. Команда функціонує експертна команда з оцінювання функції повсякденного функціонування особи розглянула його, є підстави, видала висновок. Написала програму, індивідуальну програму реабілітації, свої, як то кажуть, рекомендації щодо подальшої всіх напрямків медичних, соціальних.
З приводу самих фахівців, їх доля, ну, типу, існуючі МСЕКи були заведені в лікарні, чи вони були розформовані і в лікарнях, ну, діючі фахівці перейняли на себе функції? Як все це організувалось?
Переважна більшість, наприклад, спеціалізовані МСЕК, спеціалізовані експертні команди з функціонувального оцінювання на базі Запорізької обласної клінічної лікарні – це фахівці, які працюють, практикуючі лікарі. З них створено наказом експертні команди.
Ну, це додаткові їх функції, так?
Додаткові їх функції і додаткового пакету окремого немає, це додаткові кошти, які вони повинні будуть отримувати від закладу за додаткове навантаження.
А електронне направлення, як визначається, до якої саме команди експертних фахівців буде направлено людину на огляд?
На сьогоднішній день до 1 липня, значить, команди, вибачте, є ще відомі, тому що вони створені наказом, а в подальшому очікується, що це буде вибірково система сама формувати експертну команду в залежності від функціональних порушень.
Ну, тобто до конкретного медзакладу, до конкретних лікарів зараз ще поки направляють.
На сьогоднішній день конкретні медзаклади отримали від МСЕКів, якщо це була кардіологічна МСЕК, були паперові справи. Ми приєднали її, передали функцію, не приєднали, вибачте, бо це не була юридична установа, функцію кардіологічної МСЕК передали Запорізькій обласній клінічній лікарні. Вони створили експертну команду за цим напрямком, відсканували ці паперові носії, перенесли їх в IT-систему, і буде ця команда з кардіології розглядати. В подальшому, як то кажуть, система буде автоматично вибирати, хто з експертів буде входити в залежності від діагнозів. Якщо у людини це визначає вже лікар, або сімейний лікар, я так само казала, або лікар-фахівець, спеціаліст за якимось напрямком. Є прояви порушення функціонування, він створює електронне направлення в системі, в якій він працює. І з цим електронним направленням, відповідно, на сьогоднішній день до любої команди, якщо там є за цим напрямком спеціаліст. Ми розуміємо, що травматологічна команда в нас сформована на базі Запорізької обласної клінічної лікарні. Значить, відповідно до цього, всі лікарі, травматологи, якщо формують Направлення електронне, з бази даної підтягуються всі його виписки, які були, і підтягуються всі його діагнози, як основний, так і супутній. І це направлення, як то кажуть, полетіло до цього закладу охорони здоров'я. Чому це важливо опять-таки, і я вважаю, що буде менше корумпованості, тому що, на превеликий жаль, коли були паперові носії, виписки з історії хвороб, навіть якщо людина не лежала в закладі охорони здоров'я, їх писали, ставили печатки, лікар, заклад охорони здоров'я, штампик звідкіля, але такої не було. І тоді на сьогоднішній день це буде цифровізовано. Тобто, якщо людина має цей діагноз, значить, відповідно, вона пройшла консультації вже всіх спеціалістів, він підтверджений, і це піднімається з його електронної бази. Кожен же з вас має декларацію з сімейним лікарем, правильно? Відповідно, ви всі ідентифіковані в IT-системі охорони здоров'я, eHealth. Якщо ви ідентифіковані, не жоден заклад охорони здоров'я вас без електронного направлення або в ургентному, тобто де екстрена медична допомога, не покладе. Якщо навіть покладуть по екстреній медичній допомозі, як тільки у вас екстрена ситуація закінчилась, вам скажуть до побачення, так в всьому світі. Тому що потім вони не отримують за вас кошти. Значить, коли ви планово лягаєте або на планову терапію, або у вас закінчилася екстрена ситуація, ви заключаєте договір, отримуєте направлення на госпіталізацію, ви є вже в електронній базі. І там повністю є ваша електронна історія хвороби, з якої підтягуються всі дані, КТ, МРТ, аналізи і всі інше. Тобто їх вже підробити, ну, мабуть, можливо, але буде важче, <laughs> давайте скажемо правду, але буде вже важче. І таким чином з цього всього робиться висновок для направлення на експертну комісію.
Були ситуації, коли люди з інвалідністю, зокрема з відсутністю кінцівок, наприклад, вони змушені були особисто регулярно проходити перекомісію, приходити до фахівців і показувати, що условно ось в мене не відросла нога, чи можна я далі залишуся людиною з інвалідністю. Зараз як буде?
Дозвольте, я вам відповім. Це скептичне, як то кажуть, розуміння того, що, вибачте, в мене не відросла нога. Культя формується. І якщо людині, це вже соціальна відповідальність кожної людини. Якщо людині дали групу інвалідності, а На превеликий жаль, переважна більшість йшли за групою інвалідності виплатами, а не за реабілітацією професійною, та медичною, соціальною і все іншим. Культя формується. Протезів було набагато менше. На сьогоднішній день протезування в нас вже більш ширше поширено, війна внесла свої корективи. І цей протез теж треба обслуговувати. І чому їх повертали? Тому що раніше тільки на медико-соціально-експертних комісіях вносили зміни до індивідуальної програми реабілітації. І там тільки могли написати, чи потрібні тобі ходунки, чи потрібна тобі автомашина, чи потрібно тобі протезування якесь. Це була зовсім інша мета. А люди трактували по одному, а мета була зовсім інша цих змін. На сьогоднішній день вносити зміни в ІПР мають право не тільки експертні команди, а й лікуючі лікарі так само. Тому, якщо немає кінцівки, то ми розуміємо, що вона вже не виростить, і це буде вже інвалідність пожиттєво.
Ну, і тобто підтверджувати її більше не треба буде виходити.
Ну, якщо пожиттєво, то вже підтверджувати її не треба, але ІПР-ку, тобто тут буде вже велика відповідальність не тільки на самої людині, яка має ознаки інвалідності, а й ще на тому сімейному лікарю, який повинен з ним працювати.
Ну,